Едем. Відчуй життя без алергії.
Друзі, мої вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. У нас на календарі шосте серпня, неділя. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Хочу сказати, що з п'ятого на шосте серпня росіяни активно обстрілювали ракетами територію України. У нас є статистика загалом, що летіло і що було збито. Знищено тринадцять крилатих ракет класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, сімнадцять крилатих ракет «Калібр», двадцять сім ударних безпілотників «Шахед» сто тридцять шість та сто тридцять один. Загалом били е, по всій Україні, намагалися вдарити і Старокостянтинів, ви знаєте, Хмельницької області, тому що вони там вважають, що у нас стоять е, наші, наша авіація Су, які двадцять четверті, які несуть ракети Storm Shadow, якими ми активно б'ємо весь тил ворога і, звісно, б'ємо також критичні об'єкти військові в Криму. Також, що відомо, що ці звірі вдарили, і це про це повідомив Володимир Зеленський, у нас є з Харківщини кадри, ось ви бачите ці жахливі е, фотознімки. Це керована авіабомба, Росія вдарила нею по центру переливання крові в Україні. Цей вечір Куп'янська громада на Харківщині, от про неї говорив Зеленський. Бачите, ці звірі б'ють там, де переливають кров українцям. Давайте перейдемо безпосередньо до карти бойових дій і лінії бойового зіткнення. Почнемо з північно-східного напрямку, власне, от Куп'янський. Тут за останні дні активізувався ворог, особливо в напрямку до Сеньківки від Лиману Першого і Вільшани. Мета – це вийти на Петропавлівку і на трасу, яка веде з Куп'янська, далі веде до Сватове. Також активні бойові дії тривають і Першотравневий населений пункт, який є під контролем окупанта. Саме на цьому напрямку від Першотравневе в бік також Петропа, Петропавлівки ворог діє наступним чином. Кидає диверсійно-розвідувальні групи за підтримки або артилерійських ударів, або танкових ударів по наших позиціях. Кажу, за останні три-чотири дні тут дуже насичені бойові дії, але наші герої, хлопці та дівчата, не покидають своїх позицій, і тут ворог ні на метр не просунувся. Далі рухаємося по трасі до Сватове Новоселівське. Тут також ворог зібрав немало живої сили. Загалом на цьому відтинку Куп'янсько-Лиманському понад сто тисяч. Але от саме біля Новоселівське, населений пункт, кілька днів тому вони просунулися. Далі ми зупинили їхні е, просування. Ну, от ви бачите, на трасі це місто знаходиться. Цей е, населений пункт повністю зруйнований. Тут е, важко тримати позиції. Відповідно, постійно підкидає резерви з Куземівки. От такий от у них є опорний пункт в тилу Новоселівське.
Бачимо тут два-три кілометри від цього населеного пункту. Відповідно, тут теж непроста ситуація. Рухаємося південніше і от тепер поговоримо про напрямок Кармазинівки. Ви прекрасно знаєте, що в другій половині липня саме на цьому плацдармі росіяни намагалися просуватися. От в цьому напрямку я вам продемонструю від Кармазинівки південніше та північніше. Що відомо, нам вдалося після двадцять п'ятого липня відбити позиції, відбити населені пункти Надія, Сергіївка, Новоєгорівка. Ось не ця Новоєгорівка, а є селище під Новоєгорівкою одноіменне. Що нам відомо? Що північніше від Кармазинівки, ось цей район, він називається Рибки. Ось. На карті Deep State це досі є під контролем е, окупанта, але по кадрах, які самі ж демонструють е, зет-пабліки, е, росіяни б'ють е, сюди артилерією. Тобто там вже є наші позиції. Це означає, що фактично південніше від Новоєгорівки ми знову ж таки відгризли е, нашу землю і просуваємося в бік Кармазинівки. Це попри те, що тут є перевага в живій силі, нагадаю, противника, а також е, співвідношення артилерії подекуди один до двадцяти, на, на цьому напрямку, можливо, трішки менше, один до п'ятнадцяти-тринадцяти. Але попри це ми вибиваємо ворога з його позиції. Непроста ситуація і біля е, річки Жеребець, і, власне, водосховища Жеребецького. Нагадаю вам, це від населеного пункту Невське, Терни, Ямполівка, Торське і вниз до Ямпіля. От на цьому відтинку ворог активно все накриває артилерією, аеророзвідка дуже активно ворога працює загалом на Куп'янсько-Лиманському напрямку. В них серйозні там потужні, треба визнати, аеророзвідні бригади, і вони реально працюють непогано. Важкі бої традиційно йдуть Серебрянське лісництво, Діброва і оце от на південь від Кремінної, ось Кремінна, від Кремінної, ці от ліси, отут активно тривають бої. Тут все, до речі, заміноване, як і на інших ділянках фронту. Білогорівка Донецької області. Кілька днів тому було, були у ворога просування по річці Сіверський Донець, ось ви бачите по берегу. Але нам вдалося таки зупинити ворога. Ми дуже добре попрацювали по їхніх польових оперативних складах боєприпасів, тому що як це працює? Вони підвозять в тил боєкомплект і розкидають їх недалеко від своєї артилерії. Наша аеророзвідка це визначає, і відповідно ми їх знищуємо. В телеграм-каналах можна зараз багато побачити, як власне детонують їхні польові склади боєприпасів. Загалом біля Білогорівки ситуація непроста. Росіяни намагаються протиснути наші оборонні позиції вже десятий місяць поспіль безуспішно. Найактивніші бойові дії тривають, нагадаю вам, ось ви бачите водойму, біля цієї водойми знаходиться крейдовий кар'єр і крейдовий терикон. Тут на кілька метрів то ми відбиваємо позиції і захоплюємо опорні пункти, то ворог докидає резервів і повертає втрачену позицію. Тут такі мігруючі удари, але змін сильних немає. Попри те, що тут росіяни зосередили немалу кількість сили, як і живої, так і артилерії. Рухаємось далі, ми переходимо до Бахмутського напрямку. Власне, на цьому відтинку від Веселе, Роздолівка, Васюківка і аж до Оріхово-Василівка росіяни тримають оборону. Глухо тримають оборону, натяків на якісь наступальні дії навіть немає. Якщо на північ від Соледару ситуація стабільна, лінія бойового зіткнення не міняється, то південніше від Соледару, так, а північніше вже від Бахмуту, це Ягідне, Берхівка, Оріхово-Василівка, у нас тут динамічніші події. Що відомо наступне? Біля Берхівки тривають важкі бої і в бік Оріхово-Василівки через Дубово-Василівка. Ось тут ви бачите, так, Дубово-Василівка. Ми вже не перший, до речі, тиждень намагаємося звужувати цей язик, виступ росіян. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом нам вдасться відрізати його від позицій основних ворога. А якщо рухатися ближче до Бахмуту, населений пункт Хромове, воно є неподалік від траси так званої життя. Нагадаю, кілька місяців тому активно росіяни намагалися до Іванівського дійти і перебити нам логістику. Їм цього не вдалося. Тепер ми перехопили ініціативу. І що відомо, якщо я перейду на супутникові е, знімки Хромове, ось місто розкинулося на цьому напрямку. Ми повністю, за даними, які також видають пабліки росіян, де вони б'ють артилерію, ми повністю контролюємо населений пункт Хромове, його північно-східну частину і, власне, вже закріпилися і б'ємо по позиціях ворога безпосередньо в Бахмуті. А бачите, що тут дуже мало до перших будинків і вулиць, фактично кількасот метрів. І от, пам'ятаєте, вулиця Толбухіна. Тут йшли кілька місяців тому активні бойові дії в травні. Власне, але тут є питання, тому що населений пункт Хромове знаходиться в низині, і чи доцільно перебувати нашим там бійцям, я не берусь це оцінювати, так, тому що це Я некомпетентний в цьому. Ну, але факт залишається фактом, що по відео видно, як наші е, хлопці перебувають біля Хромова і також рухаються в бік алеї Троянд. Ось, бачите, водойма і така трав'яна і лісиста місцевість. Це є алея Троянд. Ми минулого тижня просунулися на північ від Бахмуту. Що відомо по півдню? На півдні ситуація трішки ускладнилась. Чому? Тому що біля Кліщіївки, ну от бачите, ми Кліщіївку оточили, панівні висоти повністю наші, жодної якоїсь переважаючої позиції в росіян немає. Вони втрачають там велику кількість живої сили, але що відомо, що вони підкидають сюди резерви і також активно працюють останні дні саме по наших позиціях артилерією. Важко нам дуже. На цьому відтинку, до речі, і в бік Курдюмівки працює азовці, третя штурмова бригада. Їхній командир повідомляє наступне, що те, чого нас навчали за кордоном, на цьому відтинку фронту точно не діє, тому що ми не можемо використовувати при ударі великі резерви, мається на увазі великими силами бити, тому що є ризик потрапити під вогонь ворога. Тому ми б'ємося за Кліщіївку. Кліщіївка сама зараз знаходиться дві третини в сірій зоні, тобто ніхто її не контролює, місто зруйноване. Така сама ситуація Андріївка теж, половина міста в сірій зоні. Основні бої зараз тривають це на схід Кліщіївки, ось тут є залізничні колії, відповідно там ворог намагається втримати позиції. Якщо говорити південніше, біля Курдюмівки, у нас трішки краща ситуація, тому що ми активно б'ємо їхні позиції. Загалом, що варто сказати, намагаються встановити паритет на цьому плацдармі росіяни, але втрачають дуже і дуже багато е, окупантів. Тобто ми їх там кладемо, в першу чергу, третя штурмова, дуже і дуже немало. Загалом, якщо говорити по Бахмутському плацдармі, то тут полягло вже фактично стільки ж регулярних військ Російської Федерації, скільки і до цього полягло вагнерівців. Косимо ми їх там дуже непогано. Рухаємось далі. В нас тепер йде Авдіївка. По Авдіївці давайте глянемо, що, які в нас є зміни. А кілька днів тому, знову ж таки, на північ і на південь кинули свіжі резерви і спробували просунутися біля Опитного і Водяне, це є південь, і північ – це є Кам'янка, Веселе і Красногорівка. Ось ці населені пункти. Але, як ви бачите по карті, я вам ще раз продемонструю, нам вдалося потіснити ворога між Веселе і Кам'янка. Це дуже важливий напрямок, тому що таким чином вони хотіли, хочуть убезпечити виступ Красногорівки, але ми бачимо, відбили. Традиційно тут тривають непрості протистояння в районі Авдіївського коксохімічного заводу, промзона. Ворог обстрілює, але нагадаю вам, так, не перший рік Авдіївка є в обороні. Не перший рік будують наші Збройні сили України тут фортифікаційні споруди, тому шансів на просування у ворога тут вкрай мало. Більше вони намагаються тут атакувати для чого? Для того, аби не дозволити нам розвинути успіх від Авдіївки в бік Донецька, тому що тут зовсім мало до перших окраїн, перших будинків Донецька, буквально кілька кілометрів. Мар'їнка також тут без змін наразі. Кілька місяців тому я, пригадую, вам розповідав, тут є проспект Дружба по центру, в центрі міста. Місто все зруйноване, подекуди їздять танки окупанта, і вони просто руйнують, продовжують добивати ці от спустошілі багатоповерхівки, просто витрачають снаряди і б'ють по, власне, тому, що залишилось від спальних районів. Рухаємось південніше, вже до Вугледара доходимо. Тут загалом ситуація для ворога дуже і дуже непроста, тому що біля Вугледару кілька днів тому ми просунулися, я вам казав, в бік Микільське, перейшли річку Кашлагач, перейшли ми, тобто диверсійно-розвідувальними групами, позиції ще не тримаємо, але от дачні участки біля Вугледара ось тут ми зайняли. Чому зайняли, я вам вже казав вчора, що побачили, що від Павлівки і Микільського один з підрозділів росіян чомусь відійшов, і ми оперативно цим скористалися. Ключові резерви, нагадаю, ворог тримає біля Благодатне і Володимирівка, ось в цьому напрямку. І дуже і дуже в них тут твориться хаос, тому що після Благодатного для нас відкривається плацдарм, нагадаю, до Волновахи, і відповідно вже або на Маріуполь, або Ялту, або Бердянськ. І загалом це називають Бердянським напрямком. До, рухаємося до е, Времівського виступу, так званого. Що в нас тут відомо? Намагались росіяни відбити якісь позиції біля Старомайорське. Ми минулого тижня вам демонстрували, що офіційно наші е, Збройні сили України там підняли наш стяг і деокупували цей населений пункт. Е, безуспішно намагалися росіяни тут контратакувати. Більше того, вони ще втратили орієнтовно п'ятсот метрів своїх позицій в бік населеного пункту Завітне Бажання. Це по річці Мокрі Яли. І наша мета – це продовжити рухатись і, звісно, Старомлинівка. Не втомлюсь вам нагадати, що Старомлинівка на цьому відтинку фронту є дуже і дуже важливим стратегічним і тактичним населеним пунктом. Ми поволі, важко, але просуваємося. Про це і каже, до речі, Кирил Буданов, голова, керівник Головного управління розвідки України, що на півдні через замінування в нас просування йдуть трішки важче, ніж на Бахмутському напрямку. Але загалом, чому не дуже не, невигідне і скрутне становище росіян біля Старомайорська і вниз до Завітного Бажання, тому що з флангів ми підтискаємо. Ось ви бачите, є виступ між Старомайорське і Новодонецьке, це є виступ, і виступ між Приютине.
От ми з Приютина рухаємося на, на північний схід від міста. Нагадаю вам, з, на заході Приютине добре укріплене росіянами, а от, власне, цей от плацдарм, ці два язики, є загроза для росіян, що ми їх можемо відтяти. Відповідно, вони підкидають хаотично сюди резерви, але, повторюся, ситуація в росіян на цьому напрямку критична, тому що задіяні всі резерви, які в них є на Бердянському напрямку. Рухаємось далі, і в нас Роботине. Що відомо по Роботине? Ну, в нас, по-перше, є кадри, що ми вже дійшли до е, лінії Суровікіна. Е, так звана лінія Суровікіна – це оці от е, прямо трикутники біленькі, ось ви бачите кадри. І наша аеророзвідка їх вже бачить, і це біля е, взагалі входу в місто Роботине. А також е, наша аеророзвідка вже активно працює по окопах, які безпосередньо перед містом Роботине. Це, ну, верніше, не Роботине, а між Роботине і Вербове. Ось ви бачите, я зробив скрін вам, тому що там є влучання в позиції ворога, і ми накриваємо росіян. Відповідно, там немало двохсотих, таке YouTube може не пропустити. По карті, якщо дивитися, орієнтовно наші просування вже є в бік Вербового на цьому напрямку. Чим це також небезпечно для росіян? Тому що ми вгризаємося в їхні фланги біля Роботине на сході і на заході біля Вербове. А Вербове – це ключове, знову ж таки, населений пункт, де росіяни тримають чималу кількість резервів. Рухаємось далі, що нам відомо. Біля, ну, скажу вам так, що Роботине втримати росіянам не вдасться. Як би вони не хотіли, як би вони сюди не підкидали е, свої сили, тому що в них також є проблеми і біля Нестерянки, і Копані. Ми також тут діємо. Загалом на цьому плацдармі, нагадаю вам, від Вербове через Копані, Мирне і аж до П'ятихатки ми задіяли десяту нашу окрему, окреме наше формування, так? І ми додали ще більше зусиль, аби проривати тут першу лінію оборони росіян. Рухаємося на Херсонський напрямок. Тут росіяни також дуже волають, тому що якщо, давайте я вам продемонструю, Антонівський міст. Вчора я вам розповідав, що їхні пабліки пишуть, що Корд вже працює, ми скупчуємо певні свої резерви саме біля Антонівки, але найцікавіше, що з північного заходу найбільша загроза для, зараз для Олешок, тому що от бачимо, тут є в нас річка, яка називається Конка, ось вона.
Так от, за даними самих вже зет-пабліків, ми перейшли цю річку, і острови, які є між правим і лівим берегом, контролюються саме Збройними силами України. Цілком можливо, що ми зможемо розвинути успіх і розпочати тут атакувальні дії далі. Переходимо до Кримського півострова, і тут у нас також є оновлена інформація. По-перше, біля Старого Криму, в цьому районі, ось є Білогорськ. За повідомленням нашого партизанського руху, руху АТЕШ, ось, власне, в цьому регіоні росіяни збирають немало, немале скупчення живої сили, а також техніки. Очевидно, будуть перекидати на Джанкой, ось так, і далі або на, вже будуть вирішувати або Ар- Артемівськ, або Генічеськ. Це два сухопутних виходи з тимчасово окупованого Криму. Але я хочу вам нагадати, що вчора нам вдалося підбити їхній хімовоз «Сік». Що це був за хімовоз, є вже деталі, самі росіяни кажуть, ось ви бачите, ми влучили півтонним дроном, тобто дрон, який мав півтонни бойового складу, і відповідно вдарили ми двадцять-тридцять сантиметрів над е, водою. Пробоїна, самі росіяни кажуть, на один-два метри. Ось ви бачите кадри, що затопило. Загалом цей хімовоз є дуже важливий. Ну, насправді він, кажуть, був заповнений наполовину, але він возить озброєння, вибухівку, а також паливо для авіації е, окупантів, тимчасово окупований Крим. Тому це дуже важливо. Загалом Україна офіційно е, оголосила, що е, вважає зоною бойових дій військових все узбережжя росіян. Це від Сочі, Туапсе, Геленджик, Новоросійськ, Анапа. І, власне, вони попередили, що будуть бити по цих, Збройні сили України будуть бити по цих позиціях. Для чого це зроблено? Тому що, нагадаю, росіяни активно обстрілюють наші порти, в тому числі Одеси, спалюють наше зерно, відповідно, хочуть таким чином підняти вартість на своє зерно, яке вивозять саме з цих портів. Так як ми оголосили про те, що це є військові цілі, відповідно, всі, хто страхують судна, які йдуть в ці порти, будуть піднімати страхові сплати. Відповідно, це буде значно дорожче для росіян. Ну і окрім цього, в Новоросійську є потужна, окрім того, що Новоросійськ він є таким хабом для зерна і для військової техніки, тут також надпотужна є нафтобаза. І, власне, по ній ми також пообіцяли офіційно, що будемо бити. Бачимо, що Крим є під вогневим контролем, це дуже добре, і немає жодної точки на тимчасово окупованому півострові, де б ми не могли достати ворога. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на шосте серпня, неділю, а вже з понеділка очікуйте традиційно на Андрія Дрозду.